Чи бажаєте ви досліджувати світ без мовних бар'єрів? Наш перший зупинка – Японія. Зустрічайте Коула. Шанс на культурне занурення.
Я збираюся стиснути пальці таким чином. Зараз використовуйте палець зверху, щоб обертати ОЕ но йобі во цукаєте каєте шімас. Будь ласка, не забувайте це робити.
Використовуйте свій середній палець. Він може зрозуміти у режимі прослуховування. Коул вирушає в Іспанію. Він знайшов подобається.
Кіра любить багато гарячих тако.
Зачекайте, що? Швидко скористайтеся режимом дотику. У вас прекрасні очі.
Ти маєш дуже гарні очі. Ой, не говори мені таке. Ой, перестань, будь ласка.
Ділитися турбота. Коул вирушив у похід в Чорний ліс в Німеччині для більш ніж звичайного пригоди.
Я голодний. Мені голодно. У тебе є щось поїсти? Добре, добре. Я можу тобі дати трохи їжі.
Я можу дати тобі поїсти, так, звичайно.
Офлайн М3. Ваш порятунок завжди і скрізь. Можливо, знайдете нового пухнастого друга. Нова М3 – шумозаглушення та музика у вашому світі. Ого, обережно. Ну, ще й добре, що ми не піддаємося поту. Коул завжди мріяв побачити красу Франції, але, на жаль, здається, він трохи загубився. Перемикайтеся з музики на динамік одним кліком. Вибачте, пане, вежа Ейфеля.
Вибачте, пані, у вас відсутній батько. Де знаходиться вежа Ейфеля?
Продовжуйте рухатися прямо. Після завершення перекладу натисніть знову на відтворення вашої музики. Після довгої подорожі Коул повернувся додому і готовий показати свої подорожні враження.
Донгуань, Свейвала. Ось мій хлопчик. Ти вивчив китайську мову дуже добре, чудова робота.
Мені здається, що це прозвучало неправильно, дещо незручно. Як ви подорожували за кордон? Як вам подорожувати за кордоном? Нехай часовий котел М3 буде більше, ніж ваш друг-подорожник.